Друзі, вітаю вас на Обосток. Мене звати Микита Гаврилюк, і сьогодні розпочинаємо наш день із вкрай важливого нагадування, бо сьогодні, восьме травня, День пам'яті та прощення, а на Росії тим часом триває підготовка до їхнього завтрашнього мегашабашу. Про те, що взагалі чекати і чи буде гучно на території Росії і не лише, поговоримо із нашим сьогоднішнім гостем. Вітайте у нашій онлайн-студії пан Тарас Загородній, політтехнолог. Добрий день.
Доброго дня.
Пане Тарасе, вже стало відомо, що Сі Цзіньпін прибув до Москви. Це такий найбільший бронежилет Путіна, як його зараз часто називають, на ці декілька днів. Як ви вважаєте, чи стане це стовідсотковою запорукою того, що ми не будемо наносити удари по Москві?
Да до чого тут Сі Цзіньпін і бронежилет? А хто сказав, а хто такий Сі Цзіньпін? Він у України взяв дозвіл на те, щоб бути в Москві. <laughs> Я зрозумів, просто якийсь пієтет у нас перед Сі Цзіньпінем. Країна, яка підтримує Росію без, без е, е, підтримки, точніше, мовчазної згоди Китаю, Північна Корея не постачала зброю. Я не розумію, які, чим статус Сі Цзіньпіня відрізняється від інших людей, які приїжджають в, на, в Москву на святкування так званого Дня Побєди, як вони говорять. Я не бачу взагалі, до чого тут бронежилет і все інше. Їх попередили, що ніхто не, не, це, не відповідає за їх безпеку. Попередили. Значить, на свій страх і ризик вони туди приїжджають. Так що я не бачу тут цих яку, якихось там статусів і так далі. Українцям пофігу, хто там приїжджає. Їх попередили, попередили. Дозвіл не взяли, не взяли. Значить, ви відповідаєте самі за своє становище, яке ви там опинилися. Якщо щось прилетить, вас попередили. Це перше. Друге, ну, буде, не буде, це повинні вирішувати військові в першу чергу, тому що ми повинні керуватися не емоціями, ну там красивими, знаєте, картинками як, е, і бажанням справити піар-ефект. Ми повинні виходити із абсолютно прагматичних, прагматичних міркувань, виконання, виконання м, конкретних завдань для перемоги у цій війні. Якщо там же наступна зараз ситуація, вони ж стягнули в Москву П П О, яке тільки можливо, так? Що це означає? Що десь П П О нема. Ну от вчора вже СБУшники грохнули два заводи.
Там в Тульській області, Московській області, Базальт, там, який випускав компоненти для ер ес зе о та інших. Ну, це з точки зору реалізації завдань, які стоять перед Україною, перемоги у цій війні, воно є більш важливим. І тут питання знову-таки в, в конкретиці і виконання точно таких завдань, тому що є ж ризики, якщо полетить щось в Москву, воно там спалиться величезні ресурси, воно не долетить куди потрібно. Тому краще, знаєте, роздовбати щось таке, де немає зараз П П О. А далі, далі подивимось по обстановці. Тим більше, судячи з того, що там в Москві обіцяють вимкнути увесь мобільний зв'язок, увесь інтернет і все інше, можна з упевненістю сказати, що Путін теж вірить у З С У.
А як ви вважаєте, от поки що ми бачимо, що наші такі попередження найкраще діють на наших сусідів, принаймні тих, що поближче до нас знаходяться, це от Фіцо та прем'єр Словаччини, так, та голова Сербії Вучич. Вони до цього якось раптом захворіли, сказали, що ой, не можемо, потім сказали, що вилікувалися, все ще під питанням, і до сих пір нема чіткості, чи будуть вони на цьому параді Побєди так званому, чи не будуть. Як ви гадаєте, чи подіють на них наші такі попередження?
Е, ну, давайте так. Е, Фіца, Фіца, у нас часто гонять на Фіца і все інше. Я хочу сказати, за моїми спостереженнями, Фіца більше трендить, ніж щось робить. Е, він точно не Орбан. Він, до речі, всій Європі постійно мені люди з Європи розповідали, що Фіца в Європі і всім іншим говорить, що він не Орбан. <laughs> Дивіться, Фіца, якщо уважно подивитися, в принципі, нічого не робить такого, що можна було його вирізнити як реального союзника Москви. Чому? Не забороняє прохід вантажів, в тому числі військових, через свою територію, на відміну від Угорщини. Ну, особливо там не блокує вступ України в Є С і так далі. Ну так, знаєте, без ентузіазму. Співробітництво по лінії військової йде аж гай гуде. Тобто заводи в Словаччині працюють на постачання зброї в Україну і так далі. Тому Фіца і так і петляє, більше говорить, що українців дратує, але реально він нічого не робить. Такого, що можна було його точно зарахувати в ту людину, яка, ну, зовсім вороже ставилася до України. Це перше. Ну, Вучич і всі інше, я впевнений, що у цих людей у Москви є компромат, які вони задіють для того, щоб реалізувати свої цілі. А гроші та компромат, вони діють, ну, достатньо ефективно, погрози діють, в тому числі достатньо ефективно, ну, принаймні на цих лідерів. Вучич, якщо не помиляюся, все ж таки доїхав до Москви тільки якимись там манівцями через Баку.
От, врешті-решт, приземлився, начебто вчора. Чи буде на параді, що невідомо. Ну, подивимось. А ось, а, до речі, сам Алієв не приїжджає, тому що він висуває абсолю, абсолютно справедливі вимоги а, до росіян а, стосовно того, що вони не ведуть розслідування падіння літаку, а, що вони не займаються тим, чим повинні займатися, не показали, хто покараний за підбиття літака, ну і так далі. Ну, він не приїхав, пославшись на те, що а, він а, бере участь у святкових заходах стосовно цієї дати а, на території Азербайджану. Тим більше, що, ну, азербайджанці теж брали участь у війні цій.
Тим часом, якщо перемістити свій погляд трохи західніше, то в Мюнхені вчора пройшла безпекова конференція, на ній виступав в тому числі заступник, якщо так можна виразитися, Дональда Трампа Джей Ді Венс. Він там наговорив багато всякого, але найбільше, я думаю, нас цікавить така репліка. Він каже, що українці погодилися на тридцятиденне припинення вогню, і ми це дуже цінуємо, але Росія сказала, що їй це невигідно, тому ми відклали цю ідею. Це, на мій, мені здається, перше таке публічне зізнання, що Америка тепер не розглядає тридцятиденне припинення вогню, на що до цього тисла. Як ви вважаєте, те, на них дійсно подіяв цей бал-маскарад з цим так званим триденним припиненням?
Та ні, я думаю, що вони, ну, це розп... вони розписуються своєму безсиллі. Що значить ви відмовляєтесь, тому що Росія не погодиться? Ми з вами, це ж була домовленість України і С Ш А. Ми ж з вами домовлялися. Якщо ви не змогли це реалізувати, то навіщо ви взагалі потрібні? Ну, це, це те, що з вами я неодноразово говорив, що американці б'ються головою об стіну, е, знаєте, вже розбивають собі лоба, вже, знаєте, кров тече по лобу, так, вони тільки потім зрозуміли, що щось не так. Ну, так давайте вчиняти конкретні дії. Ну, давайте, ну, Ді Венс, він, звичайно, віце-президент, але, судячи з усього, не бере участі у перемовному процесі і визначанні е, політики держави Сполучених Штатів Америки. Все ж таки, там, скоріш за все, головні а, Трамп, а, Рубіо, ну, Ді Венс десь там приїжджає, щось говорить і так далі. Тому в даному випадку, в даному випадку слід дивитися не на слова, а на дії. Нас цікавить розблокування допомоги з боку Сполучених Штатів Америки щодо, щодо чого вже вчинені конкретні дії. Там і запчастини для еф шістнадцять надаються, закупівля зброї йде за гроші і так і багато чого іншого. Нам вже це потрібно, а не слова там Ді Венса, що він там згоден, не згоден, що там Росія щось варняки і чому вони так заглядають до неї до рота. Я Американського естеблішменту є великий знак приїзд Сі Цзіньпіня на, а, в Москву, так? Який фактично, який фактично не Путін приймає парад, це Сі Цзіньпін приймає парад. Да? І тому в даному, ну, в даному випадку ми говоримо про те, що я думаю, що американці нарешті публічно визнають, хоча не публічно, це стає очевидно, що це було а, а, не публічно було, вони десь три тижні тому вже почали розуміти, що Росію від Китаю неможливо відірвати. Відповідно, коригуйте свою політику, виходячи з таких вхідних даних.
Ще доволі цікаво, що Венс заявив, що Росія все одно вимагає занадто багато, і сталася така дуже комічна ситуація. Трамп, він же любить спілкуватися з пресою, от він в той же самий день вийшов поспілкуватися з журналістами, йому кажуть, ви знаєте, що от Венс це заявив? Він каже, коли? Кажуть, ну сьогодні заявив. Він каже, а, ну якщо заявив, то дійсно так, так, нас уже... І каже, що мене вже особисто дістало те, що Росія дійсно вимагає забагато, і, можливо, найближчим часом ми почнемо якісь дії вчиняти. Причому жодної конкретики немає, оце от, можливо, найближчим часом колись. Усі майже легендарні два-три тижні. Я думаю, скоро він і до цієї форм-, до цього формулювання дійде. Як ви вважаєте, а те, що взагалі у них в команді ось такий брак комунікації, що Венс колись десь сказав, а, ну добре, нам як з такою командою працювати взагалі, коли у них одна голова каже, каже одне, а інше інше?
Ну, ну, давайте так. Це їхні внутрішні стосунки, і нас вони не стосуються. Так? Те, що хтось там сказав, їх ті комунікації. Зрозуміло, що президентом є Трамп. Так? Він не визначає. Те, що там говорить Ді Венс, значить це другорядне. Це перше. Друге, нас цікавить дії. Дії вже йдуть. Дії йдуть конкретні, ціна на Urals вже менше п'ятдесят доларів, що дуже добре для нас, так? Як я неодноразово говорив, це є наслідком економічної політики Трампа. Йому потрібна дешева нафта, і це дуже добре для нас. І а, як працювати? Ну так працювати, є Трамп, о, працювати зі всіма. А хто сказав, що легко буде? Ну, може бути різні точки зору, можуть бути різні точки зору. Ну, ви повинні розуміти, що відрізняється демократична партія від е, республіканської. Республіканська, вона в дійсності достатньо демократична партія, там у кожного є своя думка. Це у демократів все, знаєте, партія сказала надо, комсомол ответил есть. Вона більш в дійсності автократична за своїми замашками, я просто незважаючи на те, що вона називається демократами. Тому в даному, в даному випадку я б зважав в першу чергу на дії. Як я вам сказав, це падіння ціна на нафту і Продаж, початок продажу Україні зброї. Ось що нас повинно цікавити. Все інше, знаєте, якщо піде зброя по критичних позиціях, які нам потрібно, вже байдуже, що вони там говорять. Хоч, знаєте, нехай хоч на голові ходять. Нас повинна цікавити конкретика, а не те, а не їхні внутрішні розборки, і як потім Трамп буде вичитувати Ді Венса, що ти там на, а, наговорив в Мюнхені.
Ну, на жаль, іноді внутрішні справи стосуються і нас, особливо в країнах, які найближче до нас розташовані. От, наприклад, в Румунії три дні тому пройшов оцей перший тур президентських виборів, і там просто розгромно поки що перемагає, ну, відверто антиукраїнський кандидат, який, якому в двадцять третьому році оголосили заборону про в'їзд взагалі на територію України, бо він заявляє, що потрібно забрати Буковину, наприклад, тощо, тощо, тощо. А це такий великий якийсь антиукраїнський розворот в Європі відбувається, чи це просто Росія змогла дотягнутися, як ви вважаєте?
Та ні. Це, це взагалі не стосується України. Україна одна із тем. Це внутрішня, внутрішня політична ситуація в Румунії. Слухайте, я б за Румунію якраз не, не турбувався. Я думаю, що буде, як, якщо і буде, якщо і буде, а буде приблизно як з Фіцо, багато слів, але нічого вони робити не будуть реально. Допомога буде йти, тим більше це зав'язано вже на транспортні коридори, які йдуть через Румунію, там вже зав'язані великі гроші. А ось, а і тим більше стосовно територіальних претензій теж би не сильно нервувався. Знаєте чому? Тому що якщо Румунія почне щось там варнякати стосовно а, тери- територій, які їм колись там щось належало, <laughs> знаєте, в Будапешті, в Будапешті почнуть задавати запитання, що, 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 що ви там говорите щодо території, а давайте з цього моменту поговоримо докладніше, а поговоримо про Трансильванію, яка населена угорцями, так, яку ви забрали у нас після Першої світової війни і так далі. Так що в Румунії не все так просто, <laughs> як стається. Можуть там щось говорити, то таке, знаєте, я не думаю, що там щось воно, у нас тут істерики почали катати стосовно Румунії. Ну, по-перше, ми ж не контролюємо, це не ми обираємо. Це не антиукраїнський, це все ж таки прорумунський. А, значить, настрої такі є. Я, я сказав, почне щось вякати стосовно, стосовно Буковини та Одеської області, а прилетить від Угорщини, яке почне буде тиснути на е, створення національної автономії в Трансильванії, тому що Угорщина ж основний конфлікт, основний конфлікт якраз з Румунію стосовно цих румунів. А, точніше, не мурих, угорців на території Румунії. Там їх один мільйон. Ну, для порівняння, на території України, ну, приблизно сто тисяч угорців живе. Так що не все так просто у Румунії, як здається, і не треба теж, треба дивитися на справи, а не катати істерики, що ми втрачаємо союзників, як деякі, знаєте, досить солідні аналітики почали писати. Все, ми втратили, що ми втратили, що нічого не відбулося. Що ви людей лякаєте? Нічого не відбулося. Я вас запевняю, там економічні інтереси вже так переплітаються, що нічого там особливого не буде. Я, я не бачу там таких великих ризиків. Реально, більш агресивно стосовно України налаштована виключно Угорщина. Але це пов'язано не скільки з політикою поточно, а взагалі з ресентиментом а, угорців, а, пов'язаний, а, пов'язаний з, з тим, що вони досі а, ну, не можуть забути, що за результатами Другої світової війни вони забрали дві третини королівства Угорщини. А, і тому вони хочуть, ну, реально повернути ці території і так далі. Знаєте, є такий історичний анекдот стосовно стосунків Угорщини та Румунії. А, це, знаєте, так, є, приблизно так він виглядає. Друга світова війна, Угорщина оголошує війну Сполученим Штатам Америки. А Рузвельт викликає свого радника і говорить, а де це, що це за країна, запитує. А говорить, ну от там в Центральній Європі є країна. Он говорить, так, говорить, а це монархія чи республіка? А він говорить, ну це монархія, але короля немає, там регент. А, добре, говорить, а хто очолює? Адмірал Хорті. А, так у них є вихід, у них великий флот? Ні, вони не мають виходу до, до моря. Добре, а це католицька чи е, країна, чи протестантська? Ну, країна католицька, але сам Хорті, він є а, протестантом. Добре, а говорить, а е, чого, що вони від нас хочуть? <laughs> Скажіть, будь ласка, що ми їм зробили? А говорить, ну від нас вони нічого не хочуть, вони хочуть від Румунії. А говорить, добре, а що вони хочуть від Румунії? А вони у них забрали територію по результатам двадцятого року. Ага, добре, так вони воюють проти Румунії? Говорить, ні, з Румунії вони не воюють, з Румунії вони союзники проти Радянського Союзу. Ну, тобто ви повинні розуміти, наскільки, наскільки все складно в дійсності для Румунії порушувати питання трианонс оцих, оцих е, Вони ж за тим же Тріанонським же договором, вони ж тоді за, якраз, ну, фактично, ну, анексували якраз Чернівецьку область і, ну, якраз період з двадцятого по тридцять дев'ятий рік. А, і так далі. Тому і Молдова була в їхнім, в їхньому, в їхньому складі. І тому не така, не така проста в дійсності ситуація з Румунією. Я вас запевняю, будемо говорити про по факту. Я знову-таки підозрюю, що нічого там особливо не буде. Говорити можуть говорити, але, знаєте, як в тому одеському анекдоті ви теж говорите.
Ну що ж, чекаємо вісімнадцятого травня, буде якраз другий тур президентських виборів у Румунії. Подивимося, хто переможе. Також, до речі, вісімнадцятого травня будуть ще й вибори у Польщі президентські, перший тур. Там схожа ситуація, хоча й не настільки радикальний розрив між кандидатами у поглядах, я маю на увазі, але той, що представляє власне, більш консервативні сили, так, оцю партію ПІС, то він в тому числі заявляє, що ці історичні розбіжності з Україною можуть завдати шкоди Україні на шляху до Європейського Союзу. Чому вони до сих пір грають на цьому ресентименті стосовно волинської трагедії і ніяк не можуть прийняти формулу, яка запропонована була ще, якщо я не помиляюся, Кучмою, пробачаємо та пробачаємо та просимо вибачення?
Ну, давайте так. Я вам хочу сказати наступне. Всі ці історичні претензії – це все фігня. Треба робити власні ракети, робити власну армію. Чим більше у тебе ракет буде дальністю тисячу, дві, чотири тисячі кілометрів, чим тим спокійніше будуть твої сусіди, так, і будуть фільтрувати будь-яке слово в твій бік. З нами так намагаються розмовляти через те, що відчувають нашу слабкість і залежність. Максимально виробляти більше власної зброї, локалізувати виробництво у себе, відкривати експорт в першу чергу для того, я вже чув, там президент не підтримує ідею відкриття експорту, повністю підтримує. Там не тільки дрон, треба експортувати. Все, що є можливість, потрібно експортувати, щоб залучати кошти в першу чергу і підтримувати виробництво. А, і особливо тих, хто не зараз не має замовлення, наприклад, Міністерства оборони. Звичайно, що ті, хто виконують а, замовлення Міністерства оборони, повинні мати зобов'язання в першу чергу перед українською державою відповідно по цінах, відповідно а, для української держави, а за кордон вони можуть продавати за будь-яку ціну. І тому чим більше у нас буде ракет, тим більш, знаєте, флегматично ми будемо реагувати на ці претензії. Чи є це питання обговорюється? Ну є, ми ж не контролюємо цих польських політиків. Україна там і так вже зробила кроки, ексгумація тіл почалася. Я думаю, що там зараз розвіється міф, що там, чи скільки там, сто тисяч мільйонів поляків загинуло, виявиться, що все значно скромніше. Ось тут головне фактами. Україна вже зробила кроки, починається ексгумація, дивимося, що там відбувалося, далі переходимо на розмову. Польща – це критично залежна від нас країна, у нас взаємозалежність в дійсності з поляками, вони це чудово розуміють. Що без України а, немає суверенітету Польщі, як би вони там не хорохорилися, не розповідали. А, це перше, повинні розуміти, теж розуміти, що таке може бути, а, не катати істерики і не бігати, дивитися віддано в очі і говорити, що і віляти хвостиком, що і думати, що у нас щось не так. Це нормально, це нормальний дискусійний процес, який може бути. А от затягувати в першу чергу поляків в економічні проекти, та спільне виробництво зброї, експорт е- промислової продукції, багато чого іншого. Ось що ми повинні е- робити на даному етапі. Е- і, а, ну, знову сильніше. Це, до речі, Румунії теж стосується. Чим більше у нас буде ракет, чим більше буде розуміння, що якщо будете вякати, щось може прилетіти не туди, куди потрібно, вам неочікувано, тим, знаєте, якось спокійніше з тобою будуть розмовляти, і що всі захочуть з тобою дружити.
Ну що ж, сподіваюся, що найближчим часом у нас дійсно з'явиться такий вибуховий аргумент в таких суперечках, але сподіваюся, що і у Польщі, і у Румунії керівництво все-таки буде більш зважати на реалії і на те, хто на, на те, що Україна є суб'єктом, а не просто якоюсь, я не знаю, ганчіркою, вибачте, на слові. Дякую вам щиро, пане Тарасе, що були сьогодні з нами. Дякую за таку докладну аналітику. Пані та панове, Тарас Загородній, політтехнолог, був сьогодні з нами на прямому зв'язку. Дякую.
Дякую.
Друзі, не забувайте підписуватися на наш канал, ставте вподобайки та пишіть у коментарі, що ви думаєте з приводу всіх тих тем, які ми сьогодні обговорили.